Діяльність школи взагалі в вашому населеному пункті вони є? В самому населеному пункті?
Нема школи.
А садочок?
Нема в нас Даже магазина немає.
А, а дитячий? е, Даже навіть магазину немає.
Немає магазину.
А з е, водою, комунікаціями, там газ, світло.
Та така гірка вода, що невозможно, невозможно її пити. Кури не хочуть пити.
А у вас населення змінювалось з початку війни і е, під час війни? Стало менше, більше людей?
Ні, ні.
Ні, в кінці трошки ми в кінці повиїжджали.
Трошки, да.
Нас осталося двадцять чотири чоловіка нас осталось.
Да, ми ви... Я, наприклад, їхала
А зараз?
Последніх три місяці, а зараз шістдесят.
Повернулись, да?
Да, да, да. Та що в нас тільки одна хата, що не повернулася, так всі повернулися.
Да, всі, считай, вернули.
Всі поверталися.
А вода, це у вас проблема з ба- водонапорною баштою?
Да, да, да. Така гірка, що невозможно пити.
Це якість самої води зі скважини чи са- і через.
Вона мелко пробита.